Друзі, вітаю вас на своєму каналі. До речі, дуже-дуже вам вдячний за крутий актив, що ви допомагаєте донатити на фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. І я дуже давно хотів і планував зробити такий ролик, який буде мати таку логічний контекст, бо ви і питали, ви і просили, що Юр, як ти шукаєш такі круті місця, як ти шукаєш такі круті локації? І я вас почув, я, ну, реально дуже давно планував так зробити. І зараз покажу, ну, наприклад, як в мене це виходить. Я ні для кого, знову ж таки, не відкрию Америку, не відкрию якийсь там супер нонсенс, але якщо у вас є там телефон, комп'ютер, ноутбук, ви можете дуже класно і ярко, безпосередньо знаходити для себе нові локації. Зрозуміло, якщо ви там, до, ну, до прикладу, не маєте власного авто, я також дуже довгий час їздив велосипед, просив друзів, того виходить, того не виходить, ще там якісь моменти, нюанси, ну, таке життя, як воно є. Але наразі, так Бог благословив, що придбали власне авто і накатую нові місця, накатую цікаві місця. От наразі перед вашим екраном дуже цікавий каскад річки. І дивіться, як я це роблю. Наприклад, от візьмемо річку Случ. От річка Случ, ось така вона гарна. Нажимаєте карти. Нажимаєте карти, тут навіть Google сам вам пропонує ось такі різні варіанти. Ось така вона, вона дуже схожа десь і на Уж, от навіть в Google є, ну, низька якість, але видно, да, що це річка, що це бере. Ось які це, мабуть, чи з дрона, чи хтось з вершини якось фотографував. Цікава дуже річка, класна річка, от мост, о, навіть даже наш колега-рибалка скинув таку фотографію, дороги, там, ну, різні такі варіанти. Ну, річка Случ, ага. Беремо, до прикладу, її, ну, вписуємо Чижівка. Ну, тут в гуглі Чи, Чижівка, Житомирська область. Ага, все. Вписуємо Чижівка і вже ми бачимо ось річку Случ. Ми бачимо тут геолокацію, що Чижівська, ну там типу ГЕС. Ага, навіть сюди нажимаємо, і тут ви можете подивитися. Ось так то все виглядає по високій воді. Річка тут десь зарегульована, тут якісь туристи, спінінги, знову ж таки спінінги, сплавні риболовлі, тобто тут якесь бурло таке, бачите, така, о, судачок, ще й Азура Савада, бачите, щоб ви не думали, що Вознюк хейтер флагмана. Поважаю їх як колег, як колег рибалок і таких адекватних наших конкурентів. Случ. Річка Случ. Обожнюю її. Часто рибалив. І наразі в цьому році були теж також цікаві риболовлі. Ось тут ми бачимо дамбу. Вибачаюсь відразу, ну, гоупрошка.
Якість може бути е, так собі. Ось цей широкий гарний участок. Видно, що він зарегульований дамбою, що тут є населені пункти. Ну, це логічно, бо це Новоград, ну, Звягель зараз вже наразі. Тобто тут вона широка, така петля, і ці місця цікаві будуть. Ось так званий, ну, хто в темі, той знає, газопровод. Тут будуть місця дуже цікаві, дуже адекватно логічні, можливо, що вона, ну, також берегова риболовля, бо вона тут, ця річка, не дуже широка. Ну, ми йдемо далі. Наприклад, якщо це травень місяць, ти хочеш порибалити, повивчати безпосередньо, ну, на Случу є жерех, і не тільки жерех, і головня багато, щука, окунь, судак, навіть ізьок попадався. Мало, дуже, ну, зараз до цього ми дійдемо, але він був. Тобто, і ти дивишся, ага, так, все, Случ, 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 Случ. Угу, вивчаєш, наприклад, ага, тут якісь поля, під'їзду немає, є під'їзд, ага, ось, наприклад, центральна траса, ось вона, я так от буду показувати, наприклад, ось так. А тут уже вона пішла дорога сюди через поля. Інколи буває такий теж важливий момент, ти знайшов круте місце, наприклад, на річці Случ, і ти безпосередньо, ну, не можеш підійти до води. Тут якісь там ліса, наприклад, як до прикладу, ось тут. Тут вона якась мілководна зароща, але все рівно, це завжди лотерея. Якщо ти навіть по карті знайшов дуже круту локацію, ти можеш попасти, не попасти, можеш доїхати, не доїхати, може бути безліч нюансів, моментів, але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку треба їхати і перевіряти. Тим паче, якщо у тебе, пардон, під дупою є вже е, машинка. Ось тут ми бачимо, наприклад, міст. Да, міст. Тут острівці, тут річка повертає. Ось такий цікавий участок, на який би я особисто зробив акцент. Десь тут машинку собі кинув і собі полетів аля улю далі. Потім ми дивимось, далі перепровіряємо участок. Тут всюди помічається річка Случ, річка Случ, річка, річка Случ. Тут ось такі цікаві місцинки, тут під цими деревами може стояти наш, ну, до типу потенційний об'єкт лову, там, наприклад, там головень чи ще хтось, ну і далі, і далі по списку. Тобто ти ж собі дивишся, ого, ага, острівець, острівець, але це може бути на карті виглядати як острівець, а це по факту може бути, ну, буду банальний, ну, так просто килим, такий плотний килим, наприклад, латачка. А тут уже чітко видно, як острівці. Тут вона також, ага, собі дивишся, дивишся, дивишся і вибираєш. Тут він десь такий вузенький, тут десь широченький. Собі, наприклад, даже ось в такому плані. Ага, кладовище. Чпунць. Що тут у нас? Ага, класично, а він навіть не від, по карті не відбивається. От річка є якась річка Гать, також вона тут загачена.
І, можливо, тут такий для вас буде цікавий ставочок порибалити. І ти собі дивишся. Люби цікаві моменти собі. Ага, тут уже конкретно видно острів, це вже не латачок. Ось тут отак от обведу зараз мишкою, щоб ви бачили. І ось тут такі цікаві місцинки. І бачите, поряд іде дорога. Тобто, в принципі, якщо виставити точки, ось тут, от отак, от, тут можна подивитися, скільки шагів, скільки все. Google карта крута тема. Є Google Earth, е, така карта, типу як землі. Там, якщо не помиляюсь, вона платна, може не платна, не суть. Тобто вона більш дає велику деталізацію, бачите, погано прогружається. І ось тут річка, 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 камінці на дні. І ось ми доходимо, наприклад, ось до такого дуже крутого місця. Наприклад, видно, що це міст, це кам'яний міст, навіть по, скажіть мені, я скажу, а в три де ще можна подивитися, можна навіть подивитися так, так буде краще видно. Тут великий поворот, і тут пішов е, такий як перекат так званий. Давайте в два де зробимо так, щоб було краще видно. Ось це перше з основних потенційних місць, на яких би я особисто зробив акцент. Дуже цікаво, коли ти щось типу знаходиш, ти їдеш, перепровіряєш, десь помиляєшся, десь ловиш, десь не ловиш, десь інколи зловив емоцію від самої природи, від самої річки, отримав божевільне задоволення. Ну, щось нове, все цікаве, погодьтеся. А тим паче, ще коли зловив і так накатує. Да, круто, звичайно, коли хтось знайшов вже, протопав, там, палив бензин, бив машину, там, витрачав свій час і за ручку привів, сказав: Юр, ось тут таке місце, давай тут половимо. Це, звичайно, круто, таким людям велика честь і повага, але потрібно шукати своє, щоб потім не почути наративи, там, твої точки, мої точки, твоя риба, моя риба, моя земля, твоя земля, от, от всю цю чехерду. Тобто, так що, так що якось так. І все. Отут оце перше потенційне місце, ти собі хопа точечку поставив, можна поділи-, поділитися містом, проложити маршрут. Тобто тут, от, правда, Google не знає, що в мене Chrome на український, але чомусь пише на, скажімо так, на мові пасивних гомосексуалістів, щоб не виражатися нецензурно, бо прилетить бан від Ютуба. Тобто і ти собі можеш от, ізмірити розстояння, тут є різні варіанти. Ти собі точечку чпунць сюди і все. Ну і, наприклад, візьмемо так, от сюди, де це, де це, де це, проложить маршрут сюди. Откуда ти їдеш, наприклад, я сюди от вписую, от в лівому углу Житомир, від Житіка, чпунць, і все, і воно відразу мені рисує карту. Опа. Ну, воно не від мого адреса, бо у мене не виставлена геолокація на Гуглі, тобто воно безпосередньо, ну, десь з центра. Але ви можете вказати безпосередньо від свого, наприклад, від своєї хати. Там вулиця Домбровська. Якщо ви живете біля бившого Дастора, зараз вже тут А Т Б, тобто воно проложить від е, сюди. Тобто і ти собі дивишся, забив собі в телефончик чпунць, і воно мені пише ось тут зліва. Е, один маршрут сто двадцять п'ять кілометрів, інший маршрут, воно показує по дорогам. Дорога Т нуль шість нуль п'ять, Т нуль шість дванадцять, Т нуль шість нуль один. І показує сто двадцять кілометрів, сто сорок кілометрів, сто сорок чотири кілометри.
І ти собі чпунь, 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 ага, виїхав сюди, виїхав сюди, перша, друга сцеплення, газку чуть-чуть дав, обігнав, затормозив, бабусю на зупинці пропустив, СТО Кулібін, чпунь, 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 і ти виїхав. Виїхав на центральну трасу і собі погнав, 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 погнав. Так, де це, де це, де це, де це, ось через село Кам'янка, ось мій е, улюблений мільком, якщо я не помиляюся. І все, і погнав, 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 і воно тебе е, веде собі по об'їзній, по Новоградській, ну, по Звягельській об'їзній, і все, і ти е, в'їдеш, ну, умовно кажучи, сюди Зелена Поляна, ну, все начебто вчора їхав. До речі, треба буде на Случ в цьому році катанути, бо вже є, хвалити Бога на чому. Собі солярочки ляпнув і пішов. І ось ваша точка геолокації. Допустим, вот вона. Ви приїхали. Але, ну, ви приїхали на точку, ви половили. Вище, нижче, дядько вище, дядько нижче, дайте дядько я сама, як в тому анекдоті. Тобто, ну, перекат класно, половив, зловив, не зловив, що далі? І ви далі собі йдете. Ага, тут перекат, тут річка широка, тут ти собі можеш уже дивитися. <coughs> Ух ти, пардон. Так, буду намагатися бути здоровим, якщо хтось мені побажав здоров'я. Але, і дивишся, ага, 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 є дорога. Видно по цьому, ну, якщо якась пузатерка, то можеш і не доїхати. Якщо якийсь джіп шістдесят, калідор, калітка в тебе, то ти вже можеш сюди промимелити далі. Але є ще такий нюанс. Краще десь, типу, ось тут поставити машину, ось тут поставити машину. Умовно, ось тут поставити машину, і ти собі пердолиш, пардон, ідеш собі далі, топаєш ножками. Краще пройтися, навіть кілометр два, але виїхати нормально, бо тільки придбав авто, дід повірив в себе і на своїй жужуки сів в полі так, що чудом божим просто через знайомих визвали трактор, витягнули мене, <laughs> і я собі доїхав додому. І от нюанс. Ага, ти можеш дойти тільки сюди, бо тут ось якась річка впадає, навіть вона на карті, річка Церем. Ну, допустим, це річка Церем. Вона може літом пересихати, вона може літом, ти можеш тут нормально, адекватно пройти, але якщо є якісь в лісі там переходи, ти можеш десь там знайти через якісь брівно, там місцеві, можливо, якісь е, кинули там, ну, якийсь місток, ну, умовно кажучи. Тобто, але ти дивись на такі моменти і дивись на такі нюанси, щоб бо інколи річка гарна, все, там підходів мало, там чи якісь браконьєри, чи ще щось, тобто можуть е, зіпсувати настрій. І ще великий плюс, про що я щас хочу зробити акцент і вам сказати. Ось річка Случ. Сюди, ну, відносно так цей участок тяжко доїхати. Погляньте, будь ласка, на ці ліса, на ці поля, жодної хати. Чим далі ти знаходиш місця від населених пунктів, тим в тебе великий привілей того, що ти можеш там гарно половити. Можливо, браконьєри так. Місцевий дід з удочкою на карасика, ну він нам не конкурент в апріорі просто. А так ти собі взяв спінінг, коробочку з воблерами, з джигом, да бучим, з човном приїхав.
І ти класно, адекватно собі тут порибалив, ну, грубо говоря. Тобто йдемо далі. Ага, Случ, Случ, Случ. Тут іде дорога, з цієї сторони вже дорога йде класна. І дорога щось під, підвісає, бачите, з цими блекаутами, шмекаутами. Тож нагадаю вам про фонд гаджета, ДОПОМОГА там, де вона потрібна, бо наше щастя в наших з вами руках. Тобто тут є дорога. І ось видно він, який він гарнюня. Тут навіть є ця геолокація. Ага, немає фоточок, немає. Я думаю, що тут будуть якісь добавлені помітки. Ось цей великий, дуже крутий перекат. Це перекат на річці Случ. Я тут в свій час дуже часто рибалив. Є відоси на фавориті і на моєму каналі є. Класний перекат, головень, жерех, окунь, судак, щука, сомік навіть попадався. Тобто дуже круті місця. Ось це таке місце під сонцем. Ти чпунць і, наприклад, там виставив собі точечку чи скопірував там буфер а, обміну собі геолокацію, собі в телефончик додав і все. Це, до прикладу, так. І далі собі йдеш, дивишся, що ж тут, що ж тут. Ага, тут теж звуження, тут теж камінці, тут теж перекат, тут теж може бути головень. Це зараз ми прив'язуємося, наприклад, пошук місць, головень, там, жерех, ясь, там, не знаю, там інша якась риба в пролові, завжди ж ти ж ловиш, наприклад, на той же самий чабі каміон, і тобі попадається інша риба. Від, ну, її ніхто ж не застрахований. Тут ось такі видно, це, скоріше за все, латак, бо тут такі місцинки. Повороти, на любих поворотах, до речі, ось такий поворот, підмитий берег. Русло, глибина тут, він може бути закаряжений, може по карті показати, що він типу ок норм, а ти приїжджаєш, там бурелом такий, ти там рвешся, але ловиш, ну такі моменти. І йдеш собі умовно далі. Йдеш, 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 йдеш. Чухай ногу, кушай борщ, як казав колись Ігорьок Ангеловський. І ось такі прикольні місця, островки. Тут, скоріше за все, ця така жижа-мижа, тут може бути мілководний латак. Тут десь типу русло проходить, але ти можеш там, ну, наприклад, влітку приїхати і побачити, ага, що тут у нас робиться, ага, а тут у нас килимовий такий латак. І все далі. От міст, наприклад, міст. Міст теж місця дуже круте. А, от, до речі, дуже тут класний Георгіївський монастир. Тут таке воно, бачите, не знаю, яка це єпархія, ієрархія, там не, не сильно розбираюся в цих моментах. А, тут навіть даже фотографія з зимового случая. Перекатик, мостик, таке воно все прикольно. Україна не перевершена, Україна наша дуже гарна, і річки, і все, тому й, тому і так. І так далі ти собі йдеш, ідеш, ідеш, ідеш і шукаєш. Наскільки вистачає твого ресурсу, наскільки вистачає твоїх фінансів, ти можеш е, ну, якби сісти і поїхати, спланувати. Я хочу вивчити, ну, до прикладу, на, наразі річку Случ. Річка Случ унікальна, рибна, цікава. Доїжджали ми аж між там Рівенської, там, Волинськими областями, там просто капут тут можна вивчати. Тут вона ось така, бачите, невелика, не широка, розв'язки островців, от такі дуже круті місця. Тут це все можна пере-, погляньте просто сюди. Ну як тут може, наприклад, не стояти там головень, жерех. Жереха в случаю також багато, і були навіть гарні риби трофейні. Але це все час і гроші. Коли ви там типу думаєте, о, ці блогери хармаплути на шарка ящиками все відсилають, вони там катаються, кайфують, ловлять рибу. А ви поїдьте, покайфуйте, половіть, померзніть в холодну пору року, пожартесь на сонці, пошма-, посмажтесь влітку. А бувало таке, проїхав міста, класна бомба, в тебе там на п'ятерку баксів коробки воблерів японських, а ти нічого не піймав. Не то ж ти поганий рибалка, просто риба в такій фазі активності. От ти не розібрався. Ось чітко видно, до речі, ще такий момент. Ось буду тако обводити максимально близько приближу, наскільки це Google дозволяє. Ось така от ситуація, дивіться, піщаний пляжик. Ось тут от ямка, тут би я проджигував би. І ось видно гирло таке русла, ось тут латачок, от іде звуження. І ось так от ти собі ведеш, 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 ведеш. І по суті справи в тебе виходить, що ти вибираєш місце, вибираєш ось таку точку, ось тут такі латаки, такі острова, навіть та ж сама сплавна рибалка, літо, спека, там відро шашликів, умовно кажучи, спайка колоколи церковного напою Кока-Коли, ну, знову ж таки, жартую, не суть. І поїхав сюди з сином, наприклад, посплавлявся. Течія невелика, ти можеш і назад безпосередньо, там нормально собі там вибрали якийсь участок, там сьогодні ви сплавляєтесь так, там собі там переїхали умовно, там малого залишили там на цій точці десь на острівці, там тих п'ять кілометрів пробігся по річці, сів собі в жужуку, там, і, ну, умовно переїхав. Так що таке ось, дивіться, який дуже крутий, він тут такий покручений, як річка Уж. Ось такі покручені місцинки, класні, все. Ось такі пінали, пінали, не пінали. Їдеш, просто тицнув точку на карті і перепровіряєш. Ну, тобто можна далі ще пройти, показати місця, але суть ви поняли. Посил цього який? Що ти береш, виставляєш точку на карті, шукаєш, наприклад, річка така, річка така, річка така. Якщо вам сподобався такий формат, я можу, наприклад, точечно розбирати, наприклад, річку Случ, річку Гуйву, річку Тетерів, той же самий Південний Буг і далі, і далі по списку, і робити для вас такі місця. Тобто з наявністю, пардон, під дупою свого власного тазіка, ну, мається на увазі машини, тикнув і пішов. Ні для кого не відкрив я новинку, але от простий Google, який безпосередньо ти можеш собі Відкрити, сісти і поїхати. Тож якось так. Нагадаю про фонд гаджета, ДОПОМОГА там, де вона потрібна. Дуже приємно мені буде почитати ваші коментарі, підтримуйте україномовний контент і мій канал. І якщо вам зайшов такий формат, чи далі пишіть, будь ласка, в коментарях розбирати такі моменти пошуку точок, як шукаєте, як їздите, як ходите, як що, де, коли і, в принципі, якось так. Так що, друзі, ви були на каналі Юрія Вознюка. Обійняв, підняв. До побачення.